Мене звуть Олена Черняк, і я займаюся виготовленням новорічних іграшок у вишуканому стилі. А як буде виглядати саме моя новорічна ялинка, дивіться в кінці. Вони захоплюються, в них є цілі колекції вже. Вони так само, як і я, щороку змінюють стиль своїх ялинок, їм це подобається. Вони замовляють, в мене роблять замовлення заздалегідь, ще злітку, скільки їм потрібно штук, якого вони будуть кольору, яких наповнень вони будуть. Це все ми уточнюємо, проробляємо і завчасно до Нового року готуємося. Мені прийшла ідея після відвідин магазину перед новорічними святами, як прикрашати свою ялинку, і я не знайшла нічого, що б мені сподобалось взагалі. Я бачила свою ялинку, яка вона має бути, як вона має бути прикрашена. Закупила різних декоративних дрібниць і почала створювати власні іграшки. Людина хотіла яскраво червоний колір із золотом. Ну, щоб було багато-багато цього золота, такого темного і темний червоний колір. Як на мене, це було негарно, і я сказала, що ну, в таких кольорах я не можу зробити. Тому що ну, я не бачу цієї іграшки на ялинці чи в себе в будинку. Ну, довелось відмовити. Але загалом мої замовники – це ті, хто люблять більші спокійні тона. Я намагаюся поєднувати всі стилі. І для маленьких, і для дорослих, і для підлітків, тому що зараз дівчатка в основному вони слідкують за модою. І їм дуже подобається. Минулого тижня в мене було замовлення на п'ятнадцять іграшок з Victoria's Secret, там було написано. Дуже сподобалось. Dior, Chanel в мене також були.
Ось іграшки в стилі декупаж з домовичками Гапчинської. Це замовлення з міста Київ. Теж дівчина замовила собі, вона прихильниця Гапчинської, і вона побачила в мене іграшки. Минулого року теж були з її декупажом. Їй дуже сподобалось, але вони були минулого року в білому кольорі. А вона захотіла під свій дизайн будинку саме в такому кольорі. Тому я спеціально змішувала фарбу, аби вийти на цей колір. Є в мене також колекція з пташками, колекція з маленькими песиками. Коли надходять ексклюзивні замовлення, я намагаюся зробити цей виріб, колекцію цих прикрас і собі одну штучку залишати завжди. На згадку або, можливо, на приклад, як для замовників, можливо, хтось ще захоче щось схоже замовити. Весь декор, яким оздоблюються новорічні іграшки, проходить в мене ретельнішу перевірку. Іноді купую, воно неякісне, знаходжу нового постачальника, знову купую, знову неякісне, знову потрібно шукати нового постачальника. До вибору всього декору я підходжу дуже ретельно і вимогливо, тому що від цього залежить потім і якість іграшок, і їхній вигляд зовнішній, і чи сподобається взагалі потім це все замовнику. Ціни на іграшки варіюються від ста п'ятдесяти і до трьохсот гривень. Дані іграшки вартує близько двадцяти доларів за одну штучку, і їх там розкуповують. Але в нас під час війни, е, ну, я не можу стільки брати з людей тисячу гривень за одну іграшку, це занадто багато. Тому я беру просто собівартість матеріалів і за рекламу, якби, все, що я витрачаю.
Я не читаю новин, я не дивлюсь телевізор, тому що я дуже емпат великий, і я починаю плакати, загружатися, поринати в ті проблеми, і це мені дуже важко з цим стає. Тому я йду за стіл, за своє робоче місце і так релаксую. Медитація така в мене за створенням іграшок. Кожного року вона в мене інша. Минулого року вона в мене була рожева, позаминулого була біла, ще позаминулого була в червоних кольорах. Наліпила, це може кожен, я так можу сама, що так дорого. З хейтерами я навчилася на них не зважати. Так, вони ранять, це їхня така основна робота – зробити з тебе ніщо і знецінити всі твої досягнення. Але я вважаю, що це вони знецінюють себе, а не мене, своїми словами просто. І різдвяні свята, вони об'єднують родину за прикрашанням ялинки, за прикрашанням будинку, за створенням дизайну. Це все настільки надихає і об'єднує родину, робить її сильнішою, міцнішою і в даний важкий час допомагає відволіктися трошки від того, що нас оточує. Це найбільше, що мене надихає не кинути це все, це натхнення. Я наповнююсь енергією, наповнююсь позитивом. Мені це подобається, я цим живу.